В даному відео ми покажемо вам колінчастий вал Д двісті сорок до трактора М Т З вісімдесят в трьох варіантах виготовлення від трьох виробників. Торговельна марка BALU, Індія. Вал виготовлений зі сталі марки сорок п'ять Х методом кування. Шийки загартовані на глибину чотири з половиною міліметра. За рахунок цих характеристик колінвал має щільну структуру металу, що дасть можливість подовжити срок служби на декілька років і переточувати його в ремонтні розміри. Поряд представлено ще два колінчастих вали інших виробників, виготовлених вірогідно в Китаї. Ми перевірили вагу трьох колінвалів. Вага індійського тридцять сім кілограмів, двох інших відповідно тридцять один та тридцять два кілограми. Висновок. Завдяки щільній структурі метала на колінвалі балу він важчий на п'ять-шість кілограмів в порівнянні з іншими двома. Важливий момент – твердість робочих шийок. Твердість шийок двох інших виробників двадцять один та дев'ятнадцять одиниць. Колінвал балу має твердість шийок п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість одиниць. Ці показники свідчать, що два колінвала іншого виробника сирі і прослужать в кращому випадку один сезон, потім їх потрібно буде замінити. Ціна колінвала балу в два рази дешевше оригінального при однаковій високій якості, але всього на двадцять відсотків дорожче від китайського. Срок служби колінвала балу в чотири-п'ять раз довший, ніж у китайських колінчастих валів. Всі вали запаковані в пакет та фірмовий фанерний ящик з перегородкою для страховки при транспортуванні. Мають лазерне нанесення торговельної марки BALU та індивідуальний номер. Цей номер також вказується на коробці та в паспорті, який вкладається в коробку. Гарантія на колінвал два роки та п'ять років на метал. Наш асортимент колінчастих валів торговельної марки BALU: Д двісті сорок, Д двісті сорок п'ять, Д шістдесят п'ять, Д сто сорок чотири, Д двадцять один під болт маховика на чотирнадцять та на дванадцять міліметрів, С М Д двадцять, Тата та Перкінс три тисячі дев'ятсот.